Олег, забери у этой пизды телефон. Ну она снимает, забери его нахуй. Ты нахуй. Ты нахуй, ты кто такая? Что ты будешь тут рассказывать? Ты, уродка, похудей сначала. Я тебя так прокляну и тобі такого нароблю.
Раз, мусора плюну в глаз. Я же вольная, ты рожа протокольная.
Хоча новий будинок записаний на маму. А це для чиновників та депутатів злочин. Йдеться про ось цей будинок. Ще раз нагадаємо, в декларації депутатки його немає.
Знаєте, чий це будиночок?
Цвітковий.
А хто така Цвіткова?
А голова рай це і дівіча фамілія Цвіткова.
Так, а вона хто взагалі?
Голова райради.
Номер тридцять – це дві п'ятнадцятки вкупі. За рівнем хамства та невихованості це дві жінки третього тисячоліття разом узяті. Голова Васильківської райради Наталія Баласинович.
Ты нахуй, ты кто такая? Что ты будешь тут рассказывать? Ты, уродка, похудей сначала на килограмм тридцать, а потом будешь рассказывать.
Это какой-то позор.
Тобто, відбираючи три десятки найкращих і найталановитіших осіб у список партії «Європейська солідарність», вибрали її.
Дебилка.
Сама кандидатка каже: хамила вона, винна не вона.
Ви знаєте, це мій біль. Це така трагічна історія. Я туди зайшла, а там був мій чоловік зі своєю коханкою. Ну, у нас була перепалка.
Класика.
Провожать меня не надо. Всего доброго. Живите дружно. Сейчас я тебя провожу.
Партія «Європейська солідарність» уже анонсувала внутрішню перевірку щодо Баласинович. І все б нічого, всі ми люди, якби лише це відео було єдиним. От вона плює в консьєржку, мабуть, теж бабуся сама винна, як то з консьєржками буває.
А кто это сделал?
От ще епізод. Але насправді це, напевне, політичні конкуренти намагаються очорнити перспективного політика. Якщо слон та віслюк є символами партії у Штатах, то чому в нашої не може бути, наприклад, верблюд? Зрештою, вона може очолити підрозділ Європейської солідарності – Африканську солідарність. І звідтіля вчилася традицій, вона нікого не хотіла образити.
О боже! Кажется, вы очень понравились вождю. У Вачати плевок – признак высшего расположения.
Або це такий стратегічний план. Наприклад, усі знають, як заразитися вітрянкою чи якимось іншим вірусом.
Слышь ты, тварь дикая, да плюнь мне в рот, что я тебя прошу как родного.
А що, якщо у таємних лабораторіях вивели вірус порохоботства, заразили ним голову Васильківської райради, є певні побічні ефекти, нервовість, наприклад. Але зате вона день за днем перетягає на свій бік більше людей. Здається, от він, основний план щодо повернення Петра Порошенка на Банкову.
Через рік так через рік.
Чутки. А наша героїня відверто зізнається на камеру. З Баласинович страшно мати справу.
Вона заводиться з полоборота. Якщо щось не по її, якщо вона бачить, що вона чогось не може домогтися, і це не по її, вона починає моментально істерика в неї така нецензурно лаятись.
Це Наталія Кобзар, виконуюча обов'язків голови Зборівської сільської ради. Каже, Наталія Баласинович чомусь давно записала її в особисті вороги.
При зустрічі зі мною вона мені це погрожувала.
А все тому, що голова сільської ради відмовилась підписувати документ, який би позбавив мешканців села власних ставків, на які поклали око Баласинович і ділки, що видобувають пісок.
В неї були такі слова, що якщо ти мене, ну, запис є, якщо ти не підписала документи, це твоє моя особиста прохання, щоб ти підписала документи.
Гроші водойми приносять немалі. Васильків давно відомий підпільним видобутком піску.
Да. Зараз там намивається пісок.
Підписати документ про відчуження ставків – кримінал. Голова сільської ради відмовилась.
Я зроблю все, все для того, от просто все, щоб вона не була головою другий раз. Вона це розуміє, і ви ж це розумієте.
Статна жінка.
Я таких матюков в своей жизни не слышала, какие она говорила. И шалава, и проститутка, и жлобыха, и маты гнала такие на меня, что это вообще кошмар.
Свою нападницю пані Любов впізнає на світлині з соцмереж.
Ну, вроде да, только тут она покрашенная.
А зараз вона вже брюнетка?
Ну, нет, белая, ну, патла распущенная, как вообще, как баба Яга. Вообще такие глаза страшные, я не знаю.
Так жінка описує Наталію Баласинович. Їй тридцять три роки, і вона голова райради міста Васильків, що під Києвом.
Проект рішення з даного питання я ставлю на голосування за основу і прошу підтримати.
Ну вот идет эта женщина, смотрит в окно. И я ее увидела в окно и выскочила к двери, потому что у нас приказ не пускать ее в дом.
Того ранку Баласинович йшла до свекрухи, згадує Любов Хоменко. Саме вона і наказала не пускати невістку. У родичів давній конфлікт.
Що сталося в під'їзді, де немає камер, консьєржці і досі важко згадувати.
Я это самое, вас сказали не пускать, она меня отталкивает, я раз сразу сюда стала и не пускает. И стою вот так вот спиной, она меня за волосы схватила.
Любов врятувала подруга, яка працює у цьому ж будинку. Почувши крики, прибігла на поміч.
Увидела, они в той волосах у нас виси, ну, си- вот так держала Любу. Обзывала там всякими, угрожала, что и уберет из рабочего места. А потом на меня толкнула, чтобы прорывалась она туда в дом.
Двом пенсіонеркам все ж вдалося виштовхнути голову Васильківської райради на вулицю.
Ну вот она выходит злая, спотыкается, ушла уже от нас.
Уже коли Баласинович пішла, жінки викликали поліцію і швидку. У консьєржки діагностували забиття голови. Поліція відкрила кримінальне провадження. Щоби з'ясувати, що сталося, телефонуємо Наталії Баласинович.
Добре, слухаю.
Турбує вас Т С Н один плюс один. Скажіть, будь ласка, чому ви побили консьєржку?
Господи, що це за маразм взагалі? До побачення.
Я боюсь теперь по улице ходить.
Оце такий господарник пані Баласинович. А можна побачити звітність, за які гроші ви це найняли? Договір покажете? Договір покажете? Як? Ви ж за свої кошти робили, ви ж посадова особа. А чого ви за п'ять років не зробили, не зробили нічого для Василькова? Дикунка зеленому.